Неймовірно. Неймовірно на вулиці, класно. У, я не знаю, як зробити так, щоб камера передала те, те, що у нас зараз робиться. Ну, ось так, не знаю. На що, на що навести, щоб це ви це бачили? Полон, розумієте, це білий полон сьогодні. Дивіться, як сніжно. Ой, краса. Ой, краса. Вдалечінь села не видно. А погляньте, що за ніч вітром зробило. Дивіться, які козирки понадувало. Гляньте, шапки. Шапки які. Ай, як дитина б гралася б. <laughs> Нічого не робила б, у снігу гралася б. Дивіться, яка краса. Вчора діти тут бігали, а сьогодні і познаки немає, що вони тут були. І мете, мете, сніжок, мете. Ну, але що, я думаю, що це не тільки у нас така краса сьогодні, а й у багатьох. І ми ще це побачимо. Люди будуть ділитися. А, а я давайте так по пунктиках сьогодні. Е, перш за все, вітаю вас, гарного дня, гарних вихідних, усього найкращого, саме головне, тихи, тихих і мирних. Е, друге, звучать запитання. Уже кілька разів запитували, звідки ви. Я відписую, але зараз ось так скажу, і я думаю, що більше людей побачать, як коментар прочитають відповідь. Ми Житомирська область. Раніше Любарський район, і цей район всі знають, от уже з укрупненням районів він став Житомирським, але я завжди пишу і так відповідаю, що ми Житомирська область, Любарський район, село Липне. Гарне, гарне село. Е, навіть більш того скажу, Петруки. Е, Юра і Наталя Петруки. Е, четверо діток маємо, в селі проживаємо, працюємо як вміємо, як знаємо, як можемо. От, тому я щиро рада вітати вас у нас на каналі. Далі, сьогодні, не сьогодні, скажімо так, ще вчора просили, покажіть бентамок. Друзі, <laughs> дивіться, яка погода. Я сьогодні обов'язково постараюся вам їх якось показати. Буду сподіватися, у мене вийде. Далі, по цесарках і по курах. Ще трішки покажу цесарок і ще трішки курей, але перш за все хочу дати відповіді на коментарі. По цесарках, чи вони кричать? Кричать. Кричать, у мене є багато шортсів, там, де цесарка, я її називаю і сигналізація, і там, як не називаю, сусіди у наші називають корба завелася, кажуть, знаєте, як вона починає кричати, але вони кричать не часто.
Але голосно, скажімо так. По ціні, скільки коштують цесарки, спеціально сьогодні зайшла і переглянула. Цесарки від трьохсот до п'ятисот гривень на о ел ікс, небагато повідомлень, от, небагато таких об'яв про продаж цесарок, але от така цінова політика від трьохсот до п'ятисот. А хто приїхав? Ку-ку.
А мій цицар стоїть тисячу гривень.
Да.
Да.
А що він тебе золотий?
Да, бо його в мене взагалі нема.
<laughs> Ну, ще побачимо до весни, може є.
Що ти ще постоїш, тебе замете, дивися і так. Що ти в кросовки снігу мої набрала?
Свої не хотіла, а твоїх не жалко.
Чоботи вдівай.
Добре. Ну так, як бачите, у нас весело. Що? Приїхав Юра, привіз новини, каже, що дороги у нас прогортаються. О, то є добре. Горної дороги. Так, на чому я закінчувала? На е, цесарках. Е, почули, яка ціна наших цесарок? <laughs> Цицар золотий, тому що в нас його немає. Я вже про це говорила. Так, так нам здається, що маємо е, їх на, на даний момент вісім, і напевно, що всі вісім е, самки. Будемо бачити. Подивимося. Кури. Наші кури, бійцівська порода шамо. От, е, да, є проблема в тому, що вони наша, наша сім'я. І е, то є важливим, скажімо так, е, поміняти кров. Але знову ж таки стика-, стикаємося із такою проблемою, що е, поблизу по місцевості е, немає таких курей, немає. Е, де знаходжу бли-, Чернівці, е, Рівне, Рівне, Чернівці і Київська область, але вже забула, забула де. Е, ну, ось так, це е, локація по ціні, по ціні просять від п'ятисот до двох тисяч. Від п'ятисот до двох тисяч. Хто як. Ну, ми зійшлись на тому, що трішки далі, напевно, що, е, напевно, що ми випишемо яйця. Хоча і яйця від вісімдесяти до ста гривень штука. Да. Золоті курочки <laughs> виходять. Ну, але нічого, щось ми, щось ми придумаємо, щось ми обов'язково десь придбаємо. А, а коли ми це зробимо, то ви це побачите. Ну що, поки що всім до нових зустрічей. Можливо, ця зустріч буде ще й сьогодні. А так, що хотіла повідповідати ось так швиденько, коротенько на коментарі. Приєднуйтесь!